Чому я вважаю, що кожен підприємець повинен мати бухгалтера? І саме забавний факт, незважаючи на те, що я сам так розуміюсь на всьому цьому, я не веду власну бухгалтерію. У мене є окремий бухгалтер, який займається моєю бухгалтерією. Чому? Тому що кожному підприємцю фактично треба фокусуватись не на бухгалтерських задачах, не на чеках, не на всьому іншому, а фокусуватись потрібно на рекламі, на продажах, на сервісі, на складі, наприклад, і на купі-купі-купі інших моментів, які нам потрібні для того, щоб змасштабувати наш бізнес, а не просто заробляти як зарплату. Що робить бухгалтер в нашій компанії? Він вас консультує, тобто, коли у вас будь-яке запитання є, ви просто пишете його в чат і отримуєте відповідь. Це включено у вартість, жодних доплат. Він робить вам рахунки, акти, видаткові, консультує по ПРРО, контролює вам сплату нарахування податків, що податки зайшли, що ви вчасно їх сплатили, щоб ви не забули. Якщо є якісь звіти, він робить звіти. Якщо є ще якісь там нестандартні речі, то ми також можемо їх робити. Тому, якщо ви хочете отримати якісний бухгалтерський супровід, пишіть Директ.